Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад 17 років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі «Юрист дома».
Всім юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова і ви на каналі «Юрист дома». І ми розбираємо цікаву тему стосовно авторського права і не тільки. Тема про реєстрацію авторського права в Україні. І одразу зауважу, що такий бонус взагалі мати реєстрацію як процедуру, він є не у всіх країн світу. Дуже, вірніше, в небагатьох країнах він існує. Ви ще чули про бібліотеку Конгресу США, бюро, яке реєструє авторські права, і теж знаєте, можливо, самі ще реєстрували, про це ми знімаємо окреме відео, але в цьому відео я буду розказувати про процедуру реєстрації авторського права в Україні, навіщо це потрібно, що це дає, взагалі, як це відбувається, для того, щоб ви могли самостійно, якщо розберетеся, іти і реєструвати свої твори авторського права. Ми пам'ятаємо, що реєстрація авторського права може відбуватися лише на твір, який виражено в матеріальному вигляді. Дуже часто до мене звертаються і питають, у мене якась виникла чудова ідея, концепція, я щось таке придумав, я хочу це захистити або придумала, і щоб ніхто не зміг це більше створити, реалізувати, якось зробити. І в мене питання, що це таке? Це сценарій, це презентація, це літературний твір, художній, намальований, написаний, накреслений. Що це таке? Можливо, це програма, можливо, це якесь фотозображення, можливо, ви користувалися штучним інтелектом, щось оброблювали. І коли я чую, та ні, це я щось так придумав там собі десь в голові, то таке реєструвати неможливо. Отже, перший критерій – це твір повинен існувати в матеріальному вигляді, а не бути якоюсь ефемерною ідеєю. Ідеї взагалі не охороняються авторським правом. Законодавство України, закон України про авторське право і суміжні права в нас не передбачає обов'язкової реєстрації, тобто ця процедура не є обов'язковою для визначення вашого авторства. Тобто, якщо ви щось створили, то ви автор з моменту оцього створення, тобто факту самого створення і підтвердження цього факту якимись там реєстраціями не потрібно. Ось так. Але ви можете це зробити додатково, тому що це дає певні переваги, про які я розкажу в кінці цього відео. Тепер про процедуру реєстрації, що і хто може зареєструвати. У нас є твори наукові, літературні та художні. Так воно ділиться, три такі великі групи, і до них входять багато об'єктів, які ви можете зареєструвати. Якщо ви не впевнені, що у вас є такий об'єкт, і він відноситься до саме реєстрації, взагалі можна його реєструвати, що це об'єкт авторського права, ви можете звернутися до державного органу національного УкрНОІВІ, які можуть проконсультувати, чи дійсно взагалі можна таке зареєструвати, можливо, це буде Реєстрація в інших сферах, а можливо, дійсно ви зможете зареєструвати і захистити авторським правом. В кінці реєстрації ви отримуєте свідоцтво державного зразка. Це свідоцтво про реєстрацію авторського права, і цікаво визначити, що зараз, слава Богу, вже немає паперових свідоцтв, а вони видаються в digital варіанті, де свідоцтво виглядає таким чином, що там є такий код посилання і сайт, на якому ви можете скачати кожного разу, перейшовши, ввівши ваш код, ваше свідоцтво. Але якщо ви самостійно реєструєте через особистий кабінет електронний, де ви зареєструвалися, пройшли всі процедури, зробили все як належить, заповнили заявку, отримали ваш документ, ви його можете там скачати і, зрозуміло, отримати його потім кожного разу, маючи цей код, який так само надається, і сайт, в якому ви можете цей код ввести і скачати собі цей екземпляр. Отже, свідоцтво. Свідоцтво буде у вас діяти на території більше ніж 250 країн світу. Тому це дуже важливий елемент, який передбачає те, що вам не потрібно в кожній країні реєструвати. Це свідоцтво не потрібно продовжувати, це не торгівельна марка, не потрібно сплачувати кожні 10 років мито. Це буде один раз і на все життя. Це свідоцтво допоможе вам визначити, що ви є автор, а в архівах будуть зберігатися абсолютно всі документи, які ви подаєте. Що потрібно для реєстрації, хто може подати? Якщо ви реєструєте авторські права, ви є автором або спадкоємцем, ви подаєте документи, що підтверджують, що ви є спадкоємцем або автором. Ви зазначаєте дату створення твору, ви заповнюєте заявку, там всі необхідні елементи. Заявка може змінюватись, на час виходу цього відео можуть з'явитись додаткові елементи, тому я не розказую покроково, що там написано в заявці, ви просто читаєте та заповнюєте коротку анотацію до твору, до якого об'єкту відноситься цей твір, сам твір в тому форматі, в залежності від того, що ви подаєте, там, чи PDF, чи JPEG формат, чи Word-версія, якщо це, наприклад, літературний твір. І після того ви вже маєте заповнену заявку, сплачуєте державне мито та державний збір і, відповідно, отримуєте, і заповнюючи ваші ще всі паспортні дані, звичайно, і потім ви чекаєте протягом десь близько 3 місяців, десь плюс-мінус, тому що точних строків у нас не визначено, 2-3 місяці, а може й більше, в залежності від того, яка ситуація в країні і як довго можна реєструвати цей твір. І отримуєте потім ваше бажане свідоцтво, яке можете перекласти на будь-яку мову простим перекладом, і воно буде діяти, наприклад, і в Італії, і Франції, і в Америці, і Австралії, Канаді і так далі. Що необхідно, якщо, наприклад, ви не автор-спадкоємець, якщо ви правовласник, то ви можете подати на реєстрацію як правовласник ваш оцей твір, який вам потрібно захистити, і договір про передачу прав, тобто на яких законних підставах ви отримали права на цей твір, майнові. Звичайно, ви вказуєте, хто є оригінальним автором, але і, звичайно, ви ще й надаєте документи, підтверджуючи, що у вас є такі права. Далі ви можете зареєструвати і службовий твір. Що таке службовий твір, ми розберемо в окремому відео. Службовий твір передбачає Під час виконання своїх службових обов'язків створення його на підприємстві, яке забезпечило все для того, щоб цей службовий твір стався. Тобто виникло певне замовлення і цей твір було створено. Таким чином, можна зауважити, що реєстрація авторського права – це цікава, корисна процедура, вона є не обов'язковою, але дуже допомагає. В чому допомагає? По-перше, це те, що ви уніфіковано вже отримаєте документ і не потрібно надавати якісь чернетки, де ви розказуєте, ось це я автор, ось тут я щось писав, малював, креслив. По-друге, це дуже класна тема щодо спадщини. Це актуально зараз, особливо коли треба довести, що саме ці твори, які вже оприлюднені, які вже і навіть і зареєстровані, а там автор помер чи сталося з ним якесь лихо, і таким чином спадкоємці до нотаріуса можуть надати такі документи про реєстрацію, навіть якщо вони втрачені, можна звернутися до державного органу, якщо проводилась така реєстрація, і отримати витяги щодо дійсно ось цей твір зареєстровано, і ось ця особа була автором, а ми, ось це ми і ми спадкоємці. Потім це дуже дієвий механізм при переговорах. Дійсно можна збільшити вартість вашого продукту, якщо ви надаєте ще й документ, підтверджуючий ваше авторство. Ну, принаймні, ви вже ж не плагіатор. Ще така умова, що, наприклад, комп'ютерні програми, програмне забезпечення в світі дуже така проблемна тема, чи це воно дійсно створено вами, і тому ця реєстрація підкріпить тільки ваші слова про те, що дійсно ви це створили. І навіть якщо ви створили це у співавторстві, там можна зазначити в свідоцтві і декілька співавторів, надати всю інформацію, заповнити заявку. Це один із доказів в судовому порядку про справи з плагіатом. І це одна із можливостей для того, щоб забезпечити свій захист в соцмережах, в ютубах, в інтернетах, де порушують ваші права, ви просто відскановане свідоцтво надаєте в знак підтвердження, коли відправляєте скарги, що щось не так в когось <laughs> з правами, які використали і ваші твори, і таким чином це дуже швидше прискорить процедуру розгляду. Отже, розказала вам дуже-дуже-дуже багато, але сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Саму процедуру реєстрації ви проходите самостійно, а для чого це потрібно, і як це відбувається, і що можна захистити, хто може це подати, і в якому вигляді все відбувається, і де потім з цим свідоцтвом можна працювати, я вам розказала і сподіваюся, було дуже корисно та інформативно. Дякую всім за увагу. Ви такі молодці, що ви подивилися цю тему. Ця інформація була просто невичерпною і ще дуже багато чого я можу вам записати, але так, щоб вас не втомлювати, обмаль часу, але щоб мене простимулювати, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. От зараз і підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар. А ще, якщо вам потрібна особиста консультація, розгортайте це відео, детально дивіться, як зі мною зв'язатись в соцмережі, і вже на платній основі звертайтесь за консультаціями.